Вітаю вас, друзі! Сьогодні 9 серпня і сьогодні почалися воєнні дії в Криму. Чому я так це стверджую? Тому що поліцейські, які сьогодні евакуювали мешканців, які проживали біля аеродрому Новофедорівка, це неподалік Сак, вони напряму говорили, що давайте звідси виїжджайте, тому що війна починається. Я чому так ствердно це заявляю? Тому що один із телеграм-каналів, який належить, ну, типу опозиціонерці, а взагалі-то дуже близькій людині до Путіна Ксенії Собчак, вона перша, до речі, повідомила сьогодні в російських телеграм-каналах, та, мабуть, вона одна із перших повідомила про вибухи в Криму, а пізніше це на своєму телеграм-каналі «Кровавая барыня», а пізніше на своєму телеграм-каналі «Осторожно новості» вона опублікувала телефонний коментар однієї із власниць готелів біля Сак, яка, власне, хотіла виїхати із цього місця, але не змогла через величезні корки, які там утворилися, тому що люди масово в паніці почали втікати із півострова. Пізніше навіть з'являлися повідомлення від інших учасників дорожнього руху, які по півгодини стояли, не могли в'їхати на Керченський міст. І от, зокрема, я вам зараз пропоную послухати відео, яке було опубліковано на телеграм-каналі Ксенії Собчак «Осторожно новості», де пізніше навіть був змінений тон голосу коментаторки, аби її не впізнали.
Мы сначала приняли решение тоже эвакуироваться, эвакуировали жильцов, а потом выехали на дорогу, там проезд вообще невозможен. Все взвесили и решили вернуться обратно. И вот все вместе сидим в подвале, ждем дальнейших новостей. По-прежнему власти ничего не говорят. Вот единственная информация была, которая по пути встречных гаишников и патрульных полицейских, которых сообщали, что чуть ли не все, уезжайте, валите отсюда, война началась. То есть навели на людей панику ужасную. Это было вообще очень страшно, все переживают, дети плачут, жутко. В соседних отелях у нас просто взрывной волной повышибало окна очень сильно. В нашем отеле выбило дверь взрывной волной.
Ну, як ви добре чули із цього невеличкого відеосюжету, я давав його абсолютно без змін в оригіналі, то дійсно поліцейські почали наводити паніку на людей. Вони стверджують, що все, війна почалась, давайте звідси від'їжджайте. А деякі присутні на пляжі почали, ну, дійсно збирати швидко свої речі, і от оце відео, яке зараз ви побачите, воно стало сьогодні мемом в соціальних мережах. Бо одна із відпочиваючих, ну, ймовірно, підліток, дівчинка, почала говорити мамі: «Мама, давай швидше сваливать отсюда».
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Тихо, тихо, тихо. Что надо, да, надо ехать. Нет, это уже какой-то трэш. Мам! Да домик ничего нам не сделает, твой деревянный домик. Пока не поздно, мама!
Дуже багато лунало інформації з самого початку і вже навіть до кінця дня, коли я почав писати відео, про те, що ж власне відбулося на аеродромі у Новофедорівці, де розміщені були військові літаки. Саме з цих літаків обстрілювали українські міста і села, і вже пізніше з'явилася інформація про те, що на цих аеродромах, на цьому аеродромі перебувало дуже багато боєкомплектів ракет, які здетонували. Відразу після інциденту, який там стався, місцева влада почала говорити про те, що це порушення правил безпеки, щось детонувало, і навіть чимало там телеграм-каналів російських провідних, зокрема Соловйов і Скабєєв, говорили про якусь там диверсію. Ну, я говорю, окей, диверсія так диверсія, нема питань. Але так сталося, що якось одночасно ця диверсія спрацювала в абсолютно двох різних місцях. Ну, от зараз ви бачите відео, де є два вибухи в різних місцях, дуже одномоментно, і це не може не викликати сумніву в тому, як це так диверсанти працювали дуже впевнено, чітко і, безумовно, синхронно. Пізніше Міністерство оборони Російської Федерації і опублікувало саме версію про те, що дійсно, на їх думку, на території військового аеродрому в Новофедорівці відбулася подія, надзвичайна ситуація, де внаслідок порушень правил пожежної безпеки здетонували боєкомплекти. Ну окей, здетонували, то здетонували. Аксьонов, який прибув на місце події, також сказав, що це не до мене питання, питання до Міністерства оборони. До кінця дня ближче він публікує пост, в якому говорить, що ніякої надзвичайної ситуації немає, але ми не оголошували її в Криму, бо була і така фейкова інформація, дійсно фейкова. Він сказав, що ми оголошуємо терористичну загрозу в період до 24 серпня, <laughs> до Дня Незалежності України. Саме в цей день, 23 серпня, закінчується період загальної мобілізації, яку оголосив Зеленський. Можливо, до цього часу навіть вже активна фаза бойових дій завершиться. Тому що події в Криму, вони вказують на те, що ситуація розвивається доволі динамічно. Поряд із тим, багато військових експертів, не лише наших, і закордонних, почали публікувати карти, де показували відстані від можливого удару ракетами по цьому аеродрому із різних місць, підконтрольних Україні. Попередні кілька тижнів навіть ми активно обговорювали тему в соціальних мережах, в телеграм-каналах і всюди про те, чи надала Чи надали Сполучені Штати Америки до реактивних систем залпового вогню ракети ATACMS. Це ракети, які можуть вражати цілі дуже точно на відстані близько 300 км. Ну, якщо брати по карті, яку ви зараз бачите, то дійсно саме такими ракетами могли бути завдані удари. Але чимало мешканців місцевих, та і вже там провідних балакучих пропагандистських ротів Росії розповідали, де ж та протиповітряна оборона Криму. Один із експертів виказав думку про те, що це могла дуже бути успішна операція Збройних сил України, які відповідними ракетами, які призначені для знищення протиповітряної оборони, систем радіолокаційного спостереження, знищили їх, ну а потім по утвореному вже коридору, де ніяк не контролюється повітря, були нанесені такі ракетні удари саме ракетами ATACMS. Ну, можливо, і так, підтвердження ніхто не дає. Крім того, з'явилася інформація, що навіть це могли бути безпілотники, які залетіли і вдарили по цьому аеродрому. В місцевих пабликах публікували навіть фотографію, обмалювали кружочком на небі якусь ціль, але як виявилося згодом, що це був просто птах, це була чайка. Ну, <laughs> у нас качки можуть літати, <clears throat> бомбити об'єкти російські, а тут уже чайки. Ну окей, така інформація також не справдилася. Але ближче вже до кінця дня з'являється повідомлення у виданні The New York Times, яке стверджує, що за їх інформацією, яку їм повідомили військовослужбовці, високопосадовці у Збройних силах України, то це дійсно була успішна операція, проведена саме нашими військовими за допомогою якогось озброєння, яке не належить Сполученим Штатам Америки, а є у розробці українських Збройних сил. Таку систему, як повідомляють журналісти і видання The New York Times, почали розробляти ще в 2018 році, і вона називається оперативний тактичний ракетний комплекс «Грім». Дальність ураження цілі може бути його від 450 до 500 км, їх випускали два типи, але чи вони дійсно є на озброєнні, ніхто не знає. Хоча свого часу такий комплекс навіть показували на параді в Києві. Ну, безумовно, ми можемо зараз лише здогадуватися, наскільки правдивою чи неправдивою є ця інформація. І зараз, як на мене, неважливо абсолютно, чим, як, де вразили. Бо Міністерство оборони каже, що дійсно ми не при ділах, мовляв, до нас претензій не може бути ніяких, бо почали з'являтися інформація в російських телеграм-каналах, що може ответка прилетіть у вигляді ядерної локальної зброї. Ну, дійсно, ми настрахані, але ну, не настільки сильно, як то, наприклад, ті самі кримчани, коли в паніці почали покидати півострів. Найголовніше, що треба винести з цієї історії, це настрій Криму. Крим дійсно зараз у паніці. Він не розуміє, що відбувається, бо впродовж дуже довгого періоду, коли на території України велися активні бойові дії, До прикладу, на півдні сконцентровано дуже величезну кількість особового складу Російської Федерації, туди перекидається техніка навіть зі Сходу. Є інформація про те, що готуються наступи на Запоріжжя, на Миколаїв. Лунають різні експертні оцінки з приводу того, наскільки це можливо бути, але загроза така дійсно є. То в результаті такого удару, не удару, операції, диверсії, порушення правил пожежної безпеки у керівництва Російської Федерації, звісно, виникає сумнів у тому, наскільки успішною може бути така операція. Я думаю, що ми будемо мати продовження цієї історії. Звісно, що, наприклад, сьогодні ніхто не очікував, що таке може статися саме сьогодні. Але всі ждали, коли врешті-решт буде знищений, наприклад, навіть той Кримський міст, і ми чекаємо це і до цього часу. Тому будемо слідкувати за цими подіями. Втім, не можна недооцінювати саме сили російської армії, тому що важливо розуміти, до чого вони можуть вдаватися. І в цій частині я хотів би вам навести один приклад, не дуже приємний для нас. Це саме історія Запорізької атомної електростанції. 6 серпня ми бачили, фіксували події, коли російські війська завдавали ракетних ударів по Запорізькій атомній електростанції, були зруйновані навіть певні об'єкти на території ЗАЕС, ну і були зруйновані лінії електропередачі. Сьогодні ближче до кінця дня стала зрозуміла історія з намірами Російської Федерації по відношенню до цього об'єкту, який вони в тому числі і замінували. Бо це дуже важливий момент, створювалася картинка такої ядерної загрози. Виявляється, це набагато банальніше. Вони тупо крадії. Вони вирішили Запорізьку атомну електростанцію просто перепідключити до енергоспоживання Криму. Для того, щоб це можна було успішно зробити, була розроблена спеціальна програма Росатомом, яка передана сьогодні на Запорізьку атомну електростанцію, вона успішно виконується. Передумовою виконання цієї програми є пошкодження ліній зв'язку Запорізької атомної електростанції з енергосистемою України. Як тільки це відбулося, стало можливим відключення взагалі Запорізької і Херсонської області від енергоспоживання і перепідключення Криму до енергоспоживання від ЗАЕС поетапно через Каховку. І вже потім, після такого підключення, як стверджує, наприклад, керівник Енергоатому Петро Котін, підключити Запорізьку атомну електростанцію до української енергосистеми буде неможливо. Я, звичайно, маю сумнів в тому, що після перемоги цього не зроблять, звісно, йому видніше, але намір саме росіян в цій частині він абсолютно очевидний. Я далекий від думки про те, що всі задумані плани росіянами вони здійсняться, як то, наприклад, і референдуми, підключення Криму, збереження контролю над самим Кримом. Все буде відбуватися відповідно до сценаріїв, які прописані в тому числі і в Міністерстві оборони, і планів, але для цього необхідно набратися терпіння. Інформація, яка зараз лунає, загалом вона доволі контроверсійна, її важко стулити докупи. Наприклад, Подоляк говорить, ви знаєте, що Повідомленнями про те, що Україна готує контрнаступ на Херсоні, ми вводимо в оману ворога. Хоча поряд із тим <laughs> важко заперечити факт того, що Генеральний штаб України Збройних сил публікує постійну інформацію про кількість звільнених населених пунктів на Херсонщині. Це також є доконаним фактом. Ну і, наприклад, останнє повідомлення про обстріли Антонівського мосту вказують на те, що Україна ніяким чином не відмовляється від своїх територіальних законних прав на області, які сьогодні знаходяться під контролем російських військ. Тому для того, щоб зрозуміти тенденційні, щоб слідкувати за всіма новинами, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал. Це можна зробити прямо під цим відео, натискаючи на підписка дзвіночок. Підпишіться на телеграм-канал, там інформація коротка, текстова, її швидко можна читати і розуміти, що як відбувається. Ну і, звісно, дивіться мої відео, ви будете можливість мати загальну картину про те, що дійсно нас очікує в найближчому майбутньому. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!